Мої дорогі глядачі, підписники мого каналу, дуже вас вітаю на сьогоднішньому відео. І сьогодні буду робити, буду шити чохол. Чохол на планшет. Моя донька попросила мене, щоб я зробила їй чохол на планшет, яким вона користується, щоб вона не шкрябала екран. І в прошлому році я їй шила сумку Теді, таку міхову, якраз зима так само наставала, і вона дуже їй полюбилась. І от що можна пошити з флісової такої кофти. У нас така була кофта флісова, вони її вже ніхто не хотів носити, сірого кольору, а хутро на ній в цій кофті от таке саме, як і хутро, таке як Теді. Що я зробила? Я взяла, просто відрізала один із рукавів цієї кофти, його розрізала, приклала сам чохол для того, щоб знати розмір, чи е, прийдеться викраювати цільне полотно, чи з двох е, кусочків. Е, приклала планшет. Якраз вийшло, що рукав гарно заходить, і з одного рукава якраз на планшет получилось такий шматок хутра. Е, на підкладочку я взяла сіру тканину, там це залишок від е, предыдущого е, проекту. Поміряла точно такий самий кусок, як хутро, відрізала е, підкладочку. У нас получився дуже гарно, е, співпадає по е, кольоровій гамі. Е, зверху буде сіре хутро, під низом буде сірий, е, такий підкладочка сіра. Е, молнію взяла, блискавку взяла. Для того, щоб е, відзначити серединочку, надрізи зробила з, на блискавці з двох сторін і точно так само позначила на хутрі серединку. Лицевою частиною склала і підкладочну, і лицеву частину, вклала молнію, блискавку, і можна булавочками приколоти, щоб вона не їздила, ніде ми її не, не потерялась, вона не загубилася при строчінні. От булавочками я її зараз колола, зараз колю булавочками. І в нас блискавка, вона заходить за два края, вона така довша. І це я робила спеціально, це не є таким випадковим случаєм. Я зробила спеціально для того, щоб можна було цю блискавку розкривати гарно. Для того, щоб блискавка гарно зайшла на заокруглені края нашого чохла, то края чохла я зробила заокруглила, а саму блискавку попідрізала для того, щоб вона гарно зайшла, гарно лягла. І так само я її булавочками посколювала, і можна її притачати. Ось ми зараз її посколюємо булавочками.
І на машині притичаємо спочатку одну сторону нашої блискавки, а потім я її розстібнула, зняла абсолютно, щоб вона нам нічого не заважала, другу сторону блискавки. Точно таким же самим макаром я її зробила і з другої сторони. Притачала її спочатку, булавочками приколола, пристібнула. І так само на кутках блискавку я зробила насічки, і на другій стороні зробила насічки, булавочками заколола. І для того, щоб можна було на машинці гарно її нормально притачати, щоб вона нам ніде не загибалася, не заверталася і не заважала. І вона гарно лягає. Все, я булавками пристібнула, на машиночці зараз я прострочую її, і у нас молнія вже буде, блискавка вже буде поставлена. Ось так. До, і з одної сторони обов'язково треба подивитися, щоб довжина блискавки з двох кінців вона була однаковою, тому що при застібанні, щоб ніде нічого не вилазило. Вивернемо наш чехол, треба перевірити, чи десь блискавка у нас ніде не загубилась, чи не було пропусків і чи вона не вилізла. Я вивертаю наш чохол, і в нас гарно вийшло все. От. А тепер я для того, щоб всередин, всередині в нас був якесь уплотнення, я взяла той уплотнитель, який я беру для сумок для, в себе. По розміру я його відрізала. Всерединку можна, до куточечки я його обов'язково точно так само скруглюю, як і на нашому чохлику. І вкладу його всередину, всередину в сам між двома, між двома частинами тканини, між хутром і підкладкою. І я буду її простьобувати, щоб повністю воно ніде, ніде не було ніяких е, складочок, нічого. Всі треба кінчики, всі куточки треба гарно повкладати. І я її булавочками простібаю, закладу з зовнішньої сторони і прострочую її е, ромбиками. Весь чехол я прострочу ромбиками, і тоді оцей внутрішній уплотнитель у нас нікуди не втіче. Все, я зараз простібаю нам на машинці, пристрочу його, і буде все у нас гарно. Все прострочила. Можна е, чимось собі намітити, Гарну лейблу знайшла. Дочечка мені показала, яку їй подобається. І все. Зараз я вставлю бігунок в блискавку, виверну її на зворотню сторону. Дуже легко вставляти бігунок, це не треба спішити, у нас все гарно виходить. Всі куточки у нас однакові, все у нас блискавка гарно зайшла. Зараз я її виверну на е, виворотню сторону і застрочу дві, те, що у нас залишилося, дві сторони. Обов'язково косою беєчкою я її обтичаю, щоб у нас ніде нам не, не страпалася, а була е, акуратненька. Все, все в нас гарно вийшло. Куточечки виверну і попробую зараз поставити планшет. Всі ниточки позрізали, планшет поставлю, чи вкладу його, чи він гарно, замечательно у нас все гарно поміщається планшетик туди. Куточки все ідеально, ніде він не гуляє, планшет не гуляє по чохлові, все ідеально, індивідуальне таке в мене замовлення було, все чітко, і блискавка зі всіх сторін гарно залягла. Гарно, все, все дуже гарно. От у нас такий чохол, зимовий чохол на планшет получився. Творіть, робіть для своїх близьких, рідних, на замовлення для себе. Хай Господь нас всіх благословить і дає нам мир. Бажаю вам успіхів, на все добре, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і слідкуйте.